Дуже смачно. Воно коли охолоне та ще коли постоїть до зими, взагалі буде класно.
Усіх вітаю! Зараз приготуємо з вами страву, яка сподобається всім. Це кілька в томаті, яка дуже відрізняється від магазину. Домашня є домашня. До речі, кілька дуже корисна і ситна. Що нам потрібно? Помідори, перець солодкий, цибуля, морква. Все це помили, почистили, перемололи на м'ясорубці і склали до каструлі. Поварили сорок хвилин, а потім додали кільку, сіль, оцет, цукор і пасту. Все дуже.
Перше, що нам понадобиться, це помідори, солодкий перець, цибуля і морковка, вирощена нашими з вами ручками. Помили, почистили, перемололи на м'ясорубці і проварили все це сорок хвилин. А потім уже додали кільку, сіль, цукор, оцет і пасту. І ще дві годинки на повільному вогнику протушити.
Друзі, що потрібно додати до цього рецепту, це покласти шість пігулок аспірину, тому що риба є риба. Щоб вона довше в нас зберігалася взимку, потрібно додати пігулки. Насправді я не додаю. У мене два роки стояла кілька в томаті в погрібі, гарно зберігалася, їла вся родина, все гаразд. Хто ще не готував цю страву, друзі, обов'язково спробуйте, вам сподобається. Особливо взимку, коли хочеться щось смачненько, ситно. Я полюбляю такі рецепти, щоб взяв, відкрив або на хліб намазав, або ложкою зачерпнув ситне, смачне і наївся. <laughs> Бо в прохолодні вечора взагалі завжди щось хочеться. Що ми робимо? Помили, почистимо наші помідори і поріжемо, щоб на м'ясорубці легше було крутити. Домашня кілька в томаті дуже смачна. Її можна просто ложками без нічого їсти. А можна також приготувати багато різних смачнючих страв. Взяла ось куди складати наші відходи. Поріжемо, почистимо все, що зайве. Помідори вже осінні, останні, десь буває трошки підгнивши, десь гусінь під'їла. Все це ми виріжемо, а саму м'якоть, саме оце стигле і соковите, звісно, піде на наш рецепт. Помідорів повинно бути три кілограми і кілька три кілограми. Все. Тут, як завжди, сонне царство. Сонне царство. Рожева сливка помідор, дуже маленький хвостик, майже немає цієї серцевини. Це мої улюблені помідори, вони майже без смаку, нейтральні, ні кислоти яскравої немає. Солоденькі та й все.
Не сказала вам, яка риба потрібна. Дрібніша, крупніша. Звісно, в томаті можна приготувати і бички, салаку, мойву, любу рибу. Але в моєму рецепті саме оця кілька, як чорна спиночка, камса.
Кілька в томаті на зиму не чиститься, якщо рибка менша.
Чим рибка дрібніше, тим її можна залишити і не чистити взагалі. Ні голови ні прибирати, ні хвостики, нічого. Воно все перетушиться і не відчуватиметься. Я взяла рибу крупну, тому я її почистила.
Так як я кільку дрібну не знайшла і взяла крупну, то я почистила. Прибрала голову, кишечки, все. Якщо є час, можете посидіти, прибрати. три кілограма риби у вас буде. Я колись взяла два брикета на базарі <laughs> заморожених, каструля в мене алюмінієва величезна, і наварила вісімдесят три банки. Хто ще не готовив таку консервацію на зиму, можна просто для себе приготувати. Ну, я впевнена, що всі готували і не обов'язково кільку якусь крупнішу рибку. Але якщо все-таки ще не пробував, можете для себе трошки в каструльки натушити, приготувати. Вона охолоне, постоїть в холодильнику і спробувати. З хлібом. Я ж говорю, наварила багато, та як переїла, тому що смачно. Діставали та їли. То баклажановий паштет, <laughs> то кілька. Ще із квасолею у мене багато рецептів, також класних, ситних. Ну, друзі, не знаю, чи буду готувати в цьому році. Так, помідорок достатньо. Отака рибка, кишки, голови, все поприбирала, хвостики тільки залишила. Помідори в цей раз дрібні, городина вже підходить до кінця, все таки осінь. Дивіться, який шоколадний мармелад, помідор цікавий. Дякую Наталочці з Києва, що насіннячко мені прислала. Всередині зелений, зверху жовто-чорний, але дуже смачний. Отакий він. Я думаю, кілька в томаті буде неперевершеного смаку з такими помідорами <laughs> сортовими. Дякую, що мені дівчатка підсказали, що це перець Леся. Мені писали, що там рожевий перець Леся, щоб я купила, посадила. Він ранній, класний, але я це бачу червоний. І мені написали, що є ще жовтий. Але перед цим мені жіночка написала, що є ще й рожева Леся, хоча я не знаю, мабуть, тільки жовта і червона. Мені сподобалося, що він ранній, і якраз для моєї консервації те, що потрібно. Бо ратунда, вона то почала червоніти, але вона ще зеленкувата. І треба якісь перці посадити ранні. Тільки не жовті, я хочу саме червоні. От, чистимо перчик наш. Тут взагалі насіння який дивний сорт. Немає насіння. Я там як знайшла з насіннячком, так бігом давай швиденько збирати, поки знайшла. <laughs> Немає.
Ну, тут, звісно, насіння все треба прибирати з цього перцю, щоб в кільки точно не було кісточок. Нож гострий, але перець такий тугий, чомусь він не розрізається. Гарно. А ну зараз крупний ось вибрала. Мені цікаво. Трошечки є насіннячко. Ну, я вже зібрала з самого цікавого, що хвостик там гостренький, як у Лесі у сорта. Я взяла його. А ці нехай уже не буде мішати, бо форма вся різна. Дістав баночку з хлібом, поїв. І корисно, і ситно, ну і дуже смачно, звісно, бо несмачного ми з вами взагалі нічого не готуємо. Треба ще купити квасолі та показати вам рецепт цікавий з квасольки. Ой, донечка моя полюбляє, так їй подобається цей рецепт. І я за нього трошки вже підзабула. Тому що люди просили мене: Ірочка, коли ти вже будеш консервувати кільку в томаті? Коли покажеш? Ми вже чекаємо. І я вже знаю деяких людей, я давала цей рецепт, і вони вже зробили його. А тут насіння багато, прям по всьому перцю. Нарешті дійшов час і до нашої кільки. Обов'язково пам'ятаємо і не забуваємо, в нечищених наших овочах кілограм набагато більше, ніж коли почистили. В рецепті описано кількість кілограмів овочів уже в почищеному вигляді. Тобто перцю, здається, в мене ціла е, миска стоїть, але коли почищу, там уже буде менше кілограм. Так, ну що? О, достатньо тут уже. Зараз оце ось поріжемо. Залишиться цибуля, морква, я зараз на вулиці поріжу цибульку, тому що тоді розплачешся, очі червоні і нічого не бачиш. Бо така пекуча ядна зараз цибулька, мабуть, тільки збирають з городів. Ох, і гарно. Зараз я її на вулиці без вас почистю. Переб'ємо все на м'ясорубки і поставимо нехай сорок хвилиночок, провариться оце все. А потім уже і рибку додамо з нашим маринадом. Ой, як красиво, яскраво! Пахне, так і хочеться з'їсти вже без риби.
Яка погода гарна. Чому кухня не на вулиці? Можна і тут готувати. І настрій зовсім інший. Натушимо на зиму риби в томаті.
Візьму дрібненьку.
Пройшло тридцять хвилин, я думаю, достатньо. Уже зварились наші помідори з перцем. Давайте додамо останнє. Зварилися наші помідори. Що ми робимо? Останнє. Додаємо цукор, стакан, олійку, також стакан, оцет сто мілілітрів. А ну, вистачить всього чи не вистачить? Вистачило, ще й трошечки залишилося. Так, солі. Зачинила двері, бо ці мухи. Так, солі додаємо вісімдесят грам. Ну, я потім буду ще пробувати і додавати. І обов'язково пасти. О, водичка приїхала. Надо купити водичку. Друзі, водичку купила роганську. То я купила води, привезли роганську нам. Так, пасту томатну п'ятсот грам. Ну, тут чотириста п'ятдесят якраз вистачить. Все, і сюди складаємо рибку. Мухи вже почули, вон позалітали, треба їх вибивати. Рибка така гарна. І, друзі, щоб риба була ціленька, оця кілька в томаті буде тушкуватися дві години. Але якщо ми хочемо, щоб кілька залишилась цілою і не розповзлася в томаті, то потрібно тушкувати три-чотири години. Тобто прикриваємо трошечки, на повільний малесенький вогник ставимо і, друзі, потрібно, щоб чотири години тушкувалося. Ну, помішувати все одно потрібно буде. У мене риба крупненька, я думаю, вона дуже не розвалиться. Якщо навіть розповзеться, я для себе готую, нічого страшного. Ще спробую на сіль, томатну пасту, якщо потрібно, добавлю. О, які запашні аромати риби на всю кухню.
Час дуже швидко пройшов. Дві години, як одна хвилина. Я зараз вам насиплю, покажу, яка вона. Вона не дуже густа рибка в томаті, але коли постоїть в баночку, вона трошечки загустіє. Отака вона. Зараз я вам покажу, яка вона <laughs> рибка в томаті. Залишу цю миску нам покушати. Отак рибка розпалася. Дуже смачно. Воно коли охолоне, та ще коли постоїть до зими, взагалі буде класно. Риба, томат, все рівномірно. Я точно по рецепту не робила, тому що кожен рік одне те саме. Я вже знаю, скільки це три кілограма риби, три кілограма помідори, але на глаз і от дуже смачно. Ну, робити, звісно, треба все по рецепту. Точно тоді вдасться. Ну, можна сказати, що я також по рецепту, хоча не відважувала нічого. Якщо б я не мішала, риба взагалі була ціленька, хоча вона не дуже розпадається, такі кусочки залишаються. Все, нехай застине і буде у нас риба чи кілька в томаті.
А гаряча мисочка нехай тут постоїть поки що, щоб нам не заважало з вами. А ми візьмемо піалку. Починаємо закатувати нашу красу і поповняти наші погріби. Тільки виключно смаколиками, які ми полюбляємо. Ситними, корисними, <laughs> аби не оцет, скажімо, можливо, б і було корисно. Ну нічого, хтось кислоти додає, знаю, хтось взагалі без оцту робить. Можна кисле яблуко або помідор додати, ну, звісно, не в рибу. І ото і вся заміна оцету, хто не хоче з кисленьким, бо я знаю, люди пишуть, і шлуночки болять, друзі. Усе робимо і з оцтами, і без оцтів. От, все. І банка одна готова. Їх буде небагато, але поїсти все просто неможливо зовсім. Тому вистачить з головою. Коли родина, коли родина велика, то тоді більший банок люди консервують. Пахне рибою, як ото риба вариться котом. А тут ще в томаті. Або томата, рибка, або рибка в томаті. Страви, які хочеш. Я як подивилась в інтернеті. Супи, борщі, окрошки, навіть салати різні. Я й не очікувала. Ну, борщі там пісні робили. Ну, щоб салати. Я як прочитала, що кукурузу, сир і оцю кільку заправити, це буде дуже смачно. Так, все, закатала, щоб не позривало. Обов'язково закутаємо в ковдрочку, постоїть, хотіла сказати, до вечора вже сімнадцять тридцять. Дві години в мене тушкувалося.
Я так не берегла, щоб прям риба була ціла і чотири години. Я дивилася, пройшло півтори години, вона вже була на вигляд готова. Ну, я не ризикнула конфорку вимкнути, думаю, нехай ще тридцять хвилин. Бо все-таки рибка я ще роблю без аспірину. Аспірин — це щоб вона не спортилась, не позривали банки, довше трималася. Тобто воно обеззаражує і дуже гарно зберігається кілька в томаті з аспірином. І оце на один рецепт, там де я напишу в коментарях і в описі відеоролику, три кілограма кільки на три кілограма томатів, шість пігулок аспірину. От подивимося, як у мене буде зберігатися. Я нічого не додавала. От. Ну, баночок все одно багато, як нам з донькою так вистачить їх за рік не поїмо. Ну, у мене ж є ще батьки, таточко приходить, маму пригостив. Вона таке полюбляє. Зараз, якщо їм дати, вони не їстимуть. Мама відразу заховає до погребу, а потім її не знайде. Тому це як іти, то треба взимку. Дайте мені ножик. Я Всього тут достатньо. І риби, і томату. Головне робити по рецепту, друзі. І буде тоді густеньке. Ну, вона не дуже, я вам скажу, густа, що там накладати ложкою. Вона буде трошки рідкувата. Ну, це, е, дивлячись, скільки ви будете кип'ятити, і на більшому вогнику, чи трошки на меншому, скільки випарується соку. В когось буде густіша, а в когось трошки рідкіша. Це вже залежить ще, як готує людина. Бо написано дві години тушкувати. Я ввімкнула відразу, а вона як почала кипіти, внизу аж трошечки прихватило. Ну нічого, я відразу помішала. От. А якщо б отак забула й десять хвилин, хвилин булькотіло, википіло б гарно соку. А воно ж однієї роботи не займається. І туди біжиш, і те робиш, там водичка приїхала, там татко зайшов. <laughs> Як білка в колесі. Компоту наваримо, борщ кілька, паштети є, курочка, яєчка, що ще людині потрібно. Захочемо смачне, приготуємо. Наповню всі банки, покажу, скільки вийшло з трьох кілограмів риби. От. І всім, звісно, смачного, і нехай в усіх все вдається.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Остання баночка одинадцята. Ну і повна он ще миска стоїть. Десь би дванадцять банок виходить півлітрових із трьох кілограм риб.